Три книги, які кардинально здатні змінити рівень вашого життя і продуктивності. Перша книга – це «Формула щастя». Я її раджу от абсолютно всім. Її написав директор з розвитку Google. Це про те, як подивитися на звичні речі під новим кутом, як реально змінити свою свідомість і проживання різних ситуацій. Друга книга – це «Доставка щастя». Це про те, як будувати потужну компанію, потужну корпоративну культуру так, щоб ваші працівники були щасливі. Це просто must read для всіх менеджерів. І третя книга – це моя книга «Нотатки hr менеджера», де є сім дієвих практик, які дозволять вам ефективніше досягати цілей як в особистому, так і в робочому житті. Всі ці три книги можуть стати твоїми лише за перегляд мого нового відео на YouTube. Для цього вам потрібно знайти мій YouTube канал в пошуку, після цього переглянути нове відео з Дмитром Стрижовим про те, як стати доларовим мільйонером. Подивіться, напишіть свій відгук, напишіть свій інсайт. Бажано, щоб цей коментар був від семи слів, і протягом тижня я оберу одного переможця, кому відправлю всі ці три книги, які збагатять ваш досвід. Тож, бажаю успіху!